Зараз відбувається те, що на сьогоднішній час 9 затриманих осіб знаходиться в приміщенні Святошинського РУГУ МВС України в місті Києві. Не пускають адвокатів для надання безоплатної правової допомоги. Люди знаходяться біля Святошинського РУГУ вже десь близько з 11 години вечора. Міліція не виходить, не спілкується і, як ви бачите, не пускають в приміщення нікого, навіть працівники швидкої допомоги для надання медичної допомоги затриманим особам.
Скільки людей там отримали травми і чи вони самі викликали допомогу, чи міліція, чи адвокати?
Ми не можемо сказати, оскільки у нас немає допуску до приміщення і ніхто не надає інформації цієї. Справа в тому, що сьогодні по місту Києва зареєстровано всього 83 адвокати, які мають право надавати допомогу правову за системою безоплатна правова допомога.
Других адвокатов просто нет. Простите, они все разошлись. Не, смотри, она должна сразу согласовывать фамилию. Потому что тут абсолютно другой, как бы, начальник следствия, очень такой, как бы, просто
Затриманих більше ніж 100 осіб, і відповідно адвокати, які надають безоплатну правову допомогу, їх не вистачає.
такой принципиальный, тугой, как бы, наглый, просто такой жлобяра такой конкретный.
І тому більшість
Не, ну понятно, но я просто говорю о том, что вот и тем более мы сегодня еще убили двоих людей, и один очень тяжело ранен, расстреляли там ГГшники, поэтому они вообще сейчас в взводе, и как бы мы тут просто, ну, как бы, совершенно другое состояние.
затриманих не можуть своєчасно отримати правову допомогу. На кожного адвоката, який надає безоплатну правову допомогу, розподіляють по 3, по 4 особи, по 3, по 4 затриманих особи. От, і яка може бути якість надання правової допомоги в даному випадку?
Да.
З РУГУ МВС вийшов Андрій Павловський. А що там відбувається всередині?
Ми знаходимося в Святошинському райвідділі міліції. Тут 9 затриманих людей з Майдану. Їм шиють 208 статтю, це масові заворушення, частина друга, від 8 до 15 років. Але так сталося, чомусь слідчі надають практично одного адвоката на 4 чоловік, чи одного на трьох. І коли ми кажемо, що кожна людина має право мати свого адвоката на одного підслідствено, один адвокат, чомусь ми не знаходимо розуміння у керівника слідчої частини Святошинського райвідділу, хоча в Оболонському там таке право людям кожному мати по одному адвокату надали.
В якому вони стані фізичному?
Ну, от ми з'ясовуємо, в чому питання, чому не можемо.
Андрію, в якому вони стані фізичному?
В більш-менш нормальному стані. От запустили <clears throat> до одного з них лікарів.
Чи видні в них якісь травми, чи пробиті голови, чи що поверхнево?
Я, на жаль, не всіх бачив, мій колега Пацкан Валерій, може, скаже, народний депутат. От і Дерев'янко вони. Ви бачили, в якому стані під...
Добрий день.
У них були подряпини, ушиби були, пошкодження на руці одного були.
А для кого призначалася швидка допомога?
Скажіть якось.
Ну, я думаю, що це все зараз адвокат оглядає, робить огляд
Скажіть ваше прізвище, щоб вас запустили.
Вірбіло.
потерпілих і має право викликати швидку допомогу для того, щоб зафіксувати пошкодження, які є на затриманому. Це право адвоката і право затриманого на медичну допомогу.
Вони всі у притомному стані.
В притомному стані всі.
Їх затримали о котрій годині тут? Ну, приблизно.
Точний час не можу сказати, але я був тут близько 12 години.
Тут надходила інформація, що до них не пускають правників, адвокатів.
У них є правники зараз, відповідно, з Центру правової допомоги. Але ми про цих дуже мало правників. Є 9 затриманих і 3
І три адвокати.
І три правника.
адвоката.
Їх реально не все рівно навіть не пускали тих,
3 правника. Да.
Так як і є навіть тут.
яких викликали, їх не пускали тут 2 години. І це абсолютно правда. Тому що ніхто не...
Які 2 години, 3 години. І ми з 12 години тут стоїмо.
Три години адвокати стоять по дорученню, їх просто не пускають в райвідділок.
Стоять під дверима, їх не пускають.
Що вам вдалося вирішити, яку допомогу вдалося надати їм, яка у них перспектива?
Зараз ми попробуємо надати їм потрапити до них ще двоє адвокатів, і буде 5 адвокатів у 9 затриманих.
Наше завдання, щоб кожен з затриманих мав максимально якісну правову допомогу, яку можуть надати адвокати, волонтери, які погодились надати цю допомогу.
Мав.
І, власне, ми хочемо добитися від заступника начальника управління і керівника слідства, щоб цих людей допустили. І зараз ми це будемо робити.
І ці правозахисники тут чекають вже третю годину для того, щоб потрапити до затриманих.
Чи є у вас статистика по інших районних відділках, скільки там затриманих?
Є.
17 Дніпровський. Там.
Зараз вам скажу. Секунду. Значить, маємо Деснянське 12, Дніпровське 17, Оболонське 12, ну, Святошинське 9.
Наразі у Святошинському райвідділі перебуває 9 затриманих. Нагребельний Олександр Валентинович, 79-го року народження. Братак Володимир Васильович, 94-го року народження. Пустовіт Олег Михайлович, 69-го року народження. Ніколаєв Іван Іванович, 93-го року народження. Кріль Іван Іванович, 63-го року народження. Білоус Василь Михайлович, 86-го року народження. Макар Сергій Юліанович, 89-го року народження.
Відтісняють, автомобіль чорний.
Шевчук Григорій Володимирович, 88-го року народження. І Бабін Андрій Петрович, 91-го року народження. Це ті затримані, які зараз знаходяться в Святошинському райвідділі.